Упродовж місяця за звання чемпіона шкільного турніру з футзалу Кубок НФК «Ураган» та чималий грошовий приз – 40 тисяч гривень для покращення спортивної інфраструктури своєї школи змагалися учні перших-п'ятих класів зі всіх навчальних закладів Калуша. Загалом у турнірі узяло участь 11 команд.
Цей турнір проводиться вже втретє, і приємно зазначити, що традиційно вже цей турнір виграють вихованці загальноосвітньої школи номер 6.
Такі змагання спонукають учнівську молодь до фізичного розвитку, оптимістичного погляду в майбутнє, прагнення до здорового способу життя.
Такі ігри дітям дають дуже багато. Діти вчать себе налаштовуватися на те, що вони мають перемогти. Це, по-перше, дисципліна цих дітей, які виходять на це футбольне поле і думають про те, що вони мають перемогти, удосконалювати себе. Хто програв, він думає, як на майбутнє стати тим, щоб тою командою, яка би на другий рік перемогла цих, хто обіграв їх сьогодні.
Учасники турніру по-дорослому докладали максимальних зусиль, щоб перемогти суперника. Вирували нестримні баталії, а самі ігри були по-справжньому емоційними, видовищними та експресивними і подарували чимало задоволення всім уболівальникам.
Все пройшло добре на хорошому професійному рівні. Я розумію, що є моменти, є емоції, є переможені, є переможці. Хтось хоче перемогти, хтось програє, але, на жаль, футбол така річ, що немає всіх переможців. Є переможені і є переможці.
Третій раз поспіль переможцем шкільного турніру з футзалу Кубок НФК «Ураган» стала команда Калуської загальноосвітньої школи номер 6.
Приємно зазначити, що в запеклій боротьбі між учнями школи номер 5 та 6 перемогу все-таки здобули учні загальноосвітньої школи номер 6.
За кожною перемогою стоїть велика праця, переконаний тренер команди переможця Андрій Король.
В першу чергу це тренування, тренування, тренування. От діти займаються, ходять на футбол, тренуються, і так до того ми і достигли, що ми виграли цей турнір втретє вже поспіль.
Підтримують тренера і юні футболісти.
Ну, ми дуже били багато поворотам їм, але били, ну, вище воріт, один оцей вдарив дуже добре. І 1-0, 1-0 ми так і виграли, і завдяки йому.
І в дальню шестерку. Ми вже ходимо пару років на футбол. Ну, ми тут готові вже. Тут третій раз виграли підряд.
Саме команда загальноосвітньої школи номер 6 і отримає головний приз змагань – 40 тисяч гривень для покращення спортивної інфраструктури свого навчального закладу.
Зазвичай на спортивний інвентар це придбання йде м'ячі в першу чергу. В першу чергу це м'ячі, це є спальники, спальні мішки, ну і спортивний інвентар переважно.
Які потрібні для школи, в першу, ну, дуже потрібні для школи.
Переможців привітав менеджер шкільного турніру з футзалу Ігор Сорока.
Хочеться привітати команду шостої школи міста Калуша з завойованим титулом, вже черговим. Також хочеться відзначити команду п'ятої школи, яка достойно виступила в фіналі. Трішечки забракло їм фортуни для перемоги в даних змаганнях.
Другими стали юні футболісти загальноосвітньої школи номер 5. Вони отримали срібні медалі турніру, комплекти форми та футбольні м'ячі. У боротьбі за третє місце зійшлися команди загальноосвітніх шкіл номер 10 та 2. Перемогу здобули футболісти 10-ї школи. Вони стали бронзовими призерами турніру та були нагороджені медалями та футбольними м'ячами. Два м'ячі отримала й команда загальноосвітньої школи номер 2. Світлана Якименко, Руслана Осієнко. Новини телеканал РАІ.